Мир вам, мир вам, мир вам, мир усім нам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється кожного ранку. Вірний той, хто обіцяє, не залишу, не покину, доведу. Слава Богу, повіки слава. Подивіться, якщо вдивитися, оці всі маленькі чорні крапочки, які рухаються, рухаються і рухаються, це все птахи, це все зграя пташок, мабуть, таких дрібних пташок. Вони всі летять на південь. Хоч ми теж живемо на півдні України, але вони рухаються далі, далі рухаються. І оце вони не каркають, каркають ворони, а вони отак трішечки-трішечки там щось, як є такий писк, і от вони летять. Таке видовище, алілуя, слава Богу. Вони летять, вони летять туди, де їм буде добре. Слава Богу, слава Богу. Нам теж ми знаємо, де добре. Добре у ніг Ісуса, добре на грудях Ісуса, добре там, де наш Господь. Алілуя, слава Богу. І коли ми зранку встаємо і шукаємо Його обличчя, і коли ми зранку встаємо і Господь у нас на першому місці, то нам буде добре, то нам буде добре. Алілуя, слава Йому, повіки слава. Люби Господа, люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою. А далі йде ще продовження. І люби ближнього, як самого себе. І якщо Господь вселився в вас, і Він ходить в вас, то Він найближчий. Він найближчий, і Він завжди найближчий. Алілуя! Тому ми любимо Його, любимо Його всім серцем, але і людей, які оточують нас, також потрібно любити. І хай допоможе нам Господь. Величає тебе, душа моя, я всім серцем славлю тебе. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Величає тебе, душа моя, Я всім серцем прагну тебе. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я Твоє. Халілуя, слава святому, халілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків, на віки віків. І лише одному йому слава, тому що він достойний прийняти славу, прийняти честь, тому що він цього вартий, він цього достойний, тому що тільки є одне, лише одне ім'я – це Ісус, яким ми можемо спастись. Тільки покликавши нашого Господа Ісуса Христа в своє серце, нашого Відкупителя, нашого Спасителя, нашого люблячого Творця. Алілуя, слава Богу! Ми придбаємо мир, ми придбаємо спокій, ми придбаємо впевненість у тому, куди ми йдемо. А шлях ми знаємо, каже Ісус, я є шлях, істина і життя. І ті, хто приходять до Нього, Він каже, і ті, хто до мене приходять, я їх не вижену, я їх не прожену, я їх обійму. І навіть якщо вони неприємно пахнуть, я скажу, і одяг змінять, і взуття змінять, і перстень дадуть на руку. І хтось скаже, от я вже скільки років ходжу за Господом, щось перстень мені на руку не дали. Це образи, це образи, все це образи. Але Господь дав нам мудрості розуміти ці образи. Перстень – це влада. Господь сказав Адамові іще в Едемському раю, я даю тобі владу. А потім ми чуємо ці слова в посланнях апостола, що я даю вам владу. Я даю вам владу наступати, стояти твердо і перемагати зло. Перемагати зло. Коли це стосовно людини, то перемагати зло добром. А якщо це стосовно сатани, то ми приймаємо владу, як царі і священики від Господа. Там ніякої доброти, там просто влада. Ти переможений моїм Господом, Ісусом Христом. Крапка. Все. Більше ніякої альтернативи немає.
Зараз трошки ближче, спустилися нижче. Це точно не ті самі пташки, їх щось сьогодні багато-багато. Летять і летять, летять і летять, показуючи нам осінь, ось вона осінь. Збирайтеся, збирайтеся. Вони збираються у вирій. Ми також збираємося, збираємося в ту небесну вітчизну, збираємося, налаштовуємо свої серця, вуха для того, щоб почути отой трубний зов. Алілуя, слава Богу! Але в недільний ранок ми також повинні збиратися. Куди? До церкви. І якщо є така можливість, то потрібно, залишивши все, залишивши все, піти у храм Господній, щоби поклонитися тому, хто дарує нам життя, хто піклується про нас, хто любить нас такими, якими ми є. І нам потрібно піти і поклонитися йому. В Слові Божому є така книга псалмів. А псалми між собою також поділені на декілька таких, на декілька груп. І от є в книзі псалмів одна група, яка починається із дуже цікавих слів. Думаю, що ви звертали на це увагу, але повторення нам не завадить. І так, починаючи з 120-го псалма українською мовою, в українській Біблії, декілька псалмів, десь зо 15, починаються такими словами: «Пісня при наближенні до храма». Пісня при наближенні до храма. І це ми не прочитаємо у всіх псалмах, зовсім ні. Але оця група псалмів так і починається. Пісня до наближення до храму, при наближенні до храма. Тобто псалмоспівець іде до храму. І от коли він наближається до того храму, він складав пісні. Він ішов і розмірковував про Господа. Ноги його йшли, а він розмірковував, і йому Господь давав псалми. І от сьогодні ми понуримо саме в ті псалми, які співали при наближенні до храму. Тому що сьогодні це, ну, дуже актуально. Сьогодні день недільний, і ми повинні приближатися і заходити в храм Господній, щоб насититись, щоб підбадьоритись, щоб укріпитися, щоб віра наша кріпла, щоб послужити один одному, адже це теж благословіння Господнє, яке збагачує і печалі з собою не приносить. І якщо ми ще служимо з радістю один одному, о, то То Господу це дуже-дуже подобається. І Він благословить, і Він воздасть за весь наш труд. Він бачить, Він все бачить. І якщо люди не подякують, Господь подякує стопроцентово. Алілуя! І так, наближаємось до храму. Починається. У своєму нещасті я заволав до Господа, і Він мені відповів. Господи, врятуй мою душу від обманливих уст і підступного язика. І так, коли ми спочатку йдемо до храму, перший раз, нам потрібно оце волання, нам потрібно заволати до Господа. Господи, спаси мене, спаси мене, Господи, бо я ходив не тими дорогами, а сьогодні я прийшов у твій чудовий дім для того, щоб ти спас мене. Чи можна придбати спасіння не в храмі? Звичайно, можна, тому що Господь на всякому місці. І якщо ви молитву каяття скажете в паркові, дома, біля ліжка, де завгодно, Господь вас почує. Але крок віри, щоб не тільки Бог, а і люди бачили, я обираю йти за Господом. Дуже добре вийти ще на каяття на середину церкви. Це ваш акт, це ваша віра. І тоді уже весь духовний світ і людський також бачить, ця людина обрала ходити за Господом. Алілуя, слава Богу. Потім іде 121-й псалом. Ми його дуже-дуже всі знаємо, тому прочитаю його увесь. Він корисний, він потрібний нам сьогодні. В кожного дня він потрібний нам. Я підношу свої очі до гір. Він починається саме так. Пісня при наближенні до храму. Іде людина до храму і що робить? Я підношу свої очі до гір. Звідки прийде мені допомога? Моя поміч від Господа, котрий створив небо і землю. Не дасть він спіткнутися твоєї нозі, не задрімає той, хто тебе стереже, не дрімає і не спить охоронець Ізраїлю. Господь твій охоронець, Господь тінь твоя по правиці твоїй. Удень сонце не вразить тебе, а вночі місяць. Господь стерегтиме тебе від усякого зла. Він оберігатиме твоє життя. Господь буде охороняти твій вхід і вихід віднині і повік. Уявіть собі, люди рухаються до храму. В той час, коли були створені ці шедеври, людям потрібно було йти пішки. Ну, при багатстві своєму в них могли бути ослики, ну, можливо, коні, але це була рідкість. Ослик, оце саме таке було, самий крутий мерседес на той час. І от <clears throat> в основному, звичайно, люди йшли пішки. Вони збиралися якимось гуртом.
Вулицями, селами і починали йти до храму. І хтось скаже, ну так вони ж не кожну неділю ходили. Ходили кожну неділю, в них були синагоги. Синагоги були у кожному селищі, а от до храму, до великого храму вони ходили декілька разів на рік. І ходили, ходили, залишали все і йшли. І тоді дороги були не дуже безпечні, розумієте? У нас зараз свої є небезпеки, особливо для чоловіків, а тоді теж були небезпеки і для жінок, і для дітей, для усіх. І тому що були злодії, тому що були грабіжники, які нападали на людей, які грабували. І от щоб оборонитися, їм потрібний був Господь. І вони волали до Господа: Господи, збережи, будь нашим захисником, будь нашим притулком, Господи. І Господь їм обіцяє і каже: я буду стерегти ваш вхід і ваш вихід віднині і повік. І маючи таке слово від Господа, вони вже рухались з радістю, з впевненістю, що ніхто їм не завадить, ніхто їм не задасть шкоди, тому що Господь за них. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Як нам потрібен зараз цей псалом? Кожного дня нашого життя, кожного дня. Ми живемо не в простий час, в час війни, і нам дуже потрібне це слово. І навіть людям, які зараз виїхали і знаходяться в інших країнах, їм теж потрібне це слово, тому що ворог, на жаль, не спить, він отам ходить, як отой рикаючий лев, але він може задрімати, та ніколи не задрімає наш Господь, наш Іскупитель, наш Визволитель. Він не спить, він не спить. Його око завжди над нами. Він береже нас, як зіницю ока. Він завжди каже нам, що не треба робити того чи іншого. Але, на превеликий жаль, інколи ми ото змалодушествуємо і робимо по своєї волі, а потім пожинаємо оті плоди, ну і дуже смачні. І кажемо: Господи, де ти був? Та я ж казав, та я попереджав, та я тебе навчав, а ти неуважним був учнем, і тепер що маєш, то маєш. Але у Господа ніколи немає такого, щоб Господь не вивів. Навіть якщо ми забилися в якийсь кут, чи пішли зовсім не туди, куди треба, чи зайшли в то вже болото, яке затягує і затягує. Покликати потрібно до Господа. Як починала читати, у своєму нещасті я заволав до Господа, і Він мені відповів. І його відповідь була не сурова, а лагідна. Він допомагає нам. Коли ми кричимо і взиваємо до нього, Він чує. І не просто чує і насміхається, а простягає руку допомоги. Алілуя! Слава йому! Повіки слава!
123. Я підношу очі свої до Тебе, котрий перебуває на небесах. Алілуя! Слава Богу! 124. Також пісня при наближенні до храма, Псалом Давида. Якби Господь не був з нами, хай скаже Ізраїль, хай скаже Україна, хай скаже кожна душа, яка зараз чує це слово. Якби не Господь був з нами, якби не Господь був з нами. І тут, знаєте, можна зупинитися і поринути у минуле, і згадати ті такі яскраві моменти, де якби не Господь був з нами, то живих уже з нами би не було. Або іще як щось таке би трапилось, що потім було би дуже-дуже важко вставати. Але Господь був з нами. Але Господь був з нами. І тому ми дякуємо Тобі, Господи, Ти був з нами. Слава Тобі, дорогоцінний Господь. Якби не Господь був з нами, хай скаже Ізраїль, хай скаже Україна, хай скаже кожна душа. Якщо б не Господь був з нами, коли повстали проти нас люди, і вороги, і оті демони, то вони б живцем би проковтнули нас, коли напали люттю на нас у своєму гніві. Нас покрила би вода, і потік захлиснув би нас, бурхливі води понеслися над нашими душами. Благословений Господь, який не віддав нас на здобич у їхні зуби. Ми врятувалися, як пташка із сіті птахолова. Сіть розірвалася, і ми спаслися. Наша поміч в імені Господа, котрий створив небо і землю. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу! Але на цьому псалми, які починаються пісня при наближенні до храму, не закінчуються. Далі йде 125-й. Ті, котрі покладають надію на Господа, як гора Сіон, вони не захитаються, а стоятимуть повік. 126-й. Коли Господь виводив із неволі полонених із Сіону, ми були наче у вісні. Тоді наші вуста були наповнені веселощем, а язик співу. Тоді говорили між народами: велике вчинив нам Господь. Алілуя, слава Богу! 127. Якщо Господь не збудує дому, то даремно над ним трудяться будівничі. Якщо Господь не стерегтиме міста, даремно охороняє його сторож. Послухайте, кожний псалом починається із чогось нового. Але кожне оце слово, воно нам дає зрозуміти, якими переживаннями було наповнене серце тієї людини, яка йшла до храму. Вона згадувала і про ворогів, які Бог здолав, вона згадувала і про будинок, вона згадувала часи недолі, а також згадувала і часи радості. Усе згадувала, усе згадувала і дякувала Господу. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Да, тоді був дуже великий шлях. Деяким потрібно було йти довго, і був час порозмірковувати, і був час згадати. Зараз молитовні будинки не так далеко від наших хат. І зараз є транспорт, тому часу на роздуми мало залишається. Але дай Боже, щоб у нас усіх було оце бажання наближуватися до храму Господнього. Алілуя! Слава Богу! Закінчується ця група псалмів псалмом 134. Пісня при наближенні до храму. Вже в 135-му псалмі ми не побачимо цього рядка. Ми прочитаємо слово «Алілуя». Але 134-й псалом я ще вам прочитаю. І так, він коротенький. Хваліть Господа, усі слуги Господні, по ночам звершуйте служіння в Господньому домі, і вдень звершуйте теж. Піднесіть ваші руки до святилища, благословіть Господа. І нехай поблагословить і вас Господь із Сіону, який створив небо і землю. Те, що ти сієш, те ти будеш мати. Якщо ти благословляєш Господа, то Господь буде тебе благословляти. Він такий, він такий. Алілуя, слава Богу. Але якщо навіть ти забув поблагословити Господа, Він вірний, Він любить благословляти. Але якщо ми хочемо бачити наше життя благословенним, нам потрібно також благословляти. Благословляти і ні в якому разі не проклинати. А якщо щось там хоче вилетіти з наших вуст, то краще того язика прикусити і не говорити ніяких гидот. Хай благословить кожного з нас Господь. Хай наші ноги прямують до храму Господнього. Хай наше серце наповнюється радістю, що коли покликали мене і сказали: «Ходімо, ходімо в храм Господній», то серце моє хай наповниться радістю, радістю від того, що Господь приготував пир. Господь приготував сьогодні найсмачнішу духовну їжу і каже: «Прийдіть і вкусіть, і дізнаєтесь, що благий Господь». Але хто не прийде, хто не вкусить, той цього не буде знати. Вибір за нами. Будьте благословені Господом, хай Господня рука оберігає кожного з нас віднині і повік. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.